Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Кременчуцькому районі на Полтавщині ліквідували пожежу на промисловому об'єкті, яка сталася через удар двома ракетами «Іскандер-М» ОВА. Площа займання 1000 метрів квадратних. На щастя, обійшлося без постраждалих. Промисловий об'єкт успішно працював, поки що про нього не дізналися політики і не попіарилися напередодні, пишуть телеграм-канали. За даними телеграм-каналів, Залужний зібрав нараду, на якій був присутній лише Зеленський та декілька довірених генералів. ЄРМАКА попросили. У той же час Ігнат зазначив, що, на жаль, ворожа розвідка знає, де і що розташоване, але я також схиляюся до того, що, мабуть, не треба так деталізувати, як це роблять інколи у нас публічно. Те, що Київ захищений, то зрозуміло. Він мусить бути захищений. Це місто ворог понад усе хотів би захопити. У столиці багато державних інституцій, підприємств, тому захист Києва – це питання топ номер один, сказав він. При цьому додав, що не тільки столиця сьогодні є захищена, але й багато інших міст, зокрема обласні центри, міста-мільйонники, об'єкти критичної інфраструктури. При цьому додав, що на сьогодні недостатньо для України систем ППО, зокрема комплексів середнього радіусу дії. За його словами, є запевнення від партнерів, що їх будуть поставляти. Ігнат зазначив, що після нещодавньої масованої атаки по Ізраїлю світ мобілізувався перед викликами для виготовлення нових систем ППО різних типів, які будуть призначені для відбиття засобів повітряного нападу. Зокрема, Німеччина, Франція, США розробляють у тому числі універсальні установки, які можуть суттєво допомогти відбити саме масовані атаки різних засобів нападу, розповів Ігнат. Раніше Ігнат уже опускав офіс президента через заморозку ракетної програми. Оперативно-тактичний комплекс «Грім-2» «Сапсан» міг би стати для України справжньою зброєю стримування, яка могла б дістати по багатьох військових об'єктах УРФ. А таку думку в ефірі програми «Час онлайн» на п'ятому каналі озвучив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За словами Ігната, маючи на озброєнні ОТРК «Грім-2» з дальністю до 500 кілометрів та 1000 ракет до нього, жодних бойових дій не було б. З таким комплексом Збройні сили України мали б опцію дістати як до аеродромів на території РФ, з яких злітали російські літаки, так і до російських комплексів «Іскандер», які здійснювали удари по території України. Ігнат нагадає, що попри готовність КБ «Південне» працювати з комплексом, програма не фінансувалася роками. Я був на виставках численних особисто, які проводилися майже щороку, «Зброя та безпека», де власне макети цього комплексу возили, казали, що є, ось ми можемо, треба фінансувати, треба робити. Ну чомусь на цей проєкт, як говорять самі виборники, Заводчани, фінансування не було. В будь-якому випадку росіяни не відмовляються від своєї тактики знищення об'єктів української енергетичної інфраструктури, аби занурити у блекаут холоду в порожнечу Україну. Втім, українські воїни чудово розуміють плани ворога. Про це в інтерв'ю Еспресо заявив представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. За його словами, Україна відповідатиме на атаки окупантів. Тактику ми, напевно, заздалегідь розкривати не будемо, щоб ворогу не полегшувати роботу. Хай працюють, хай стараються і витрачають більше ресурсів їхнього бюджету. А що стосується гуманізму, Україна веде оборонну війну. На нас напали, нищаться наші міста, вбиваються мирні мешканці. Держава, яка напала, має відчути, що війна відбувається, прийшла на її територію, і зрештою вона вже цього сьогодні не відчуває. Ми не можемо, на мою думку, на жаль, говорити зараз про симетричні відповіді з різних причин, в тому числі і засоби у нас різні, сказав Юсов. Представник ГУРа пояснив, що стратегічна авіація – це прерогатива ворога, але наразі є інші методи та інструменти. Так чи інакше, бавовна на Росії квітне, і це буде продовжуватися. Водночас Юсов наголосив, що Україна цивілізована держава, отже, бавовна відбувається в Росії з тих місцях, які мають безпосереднє відношення до геноцидної війни проти України. Це принципове питання, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Ми спостерігаємо, наприклад, філігранне знищення штабу Чорноморського флоту, коли саме військовий об'єкт от був і вже немає. Жоден цивільний не постраждав. Зокрема, цим відрізняється цивілізована країна від варварської Росії, сказав Юсов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.